Глава канцелярії генсека НАТО Стіан Єнсен заявив, що Україна може набути членства в НАТО в обмін на поступку частини території Росії, і це може бути частиною угоди щодо припинення війни. Звісно, ця новина розлетілася одразу по всім російським паблікам. Але ми маємо читати видання, а не брати якісь шматки з тексту. Дійсно, на питання журналіста, чи вважає НАТО, що Україна має поступитися територією для досягнення миру та майбутнього членства в НАТО, Стіан Єнсен сказав: «Я не говорю, що так має бути, але це може бути можливим рішенням». Також Єнсен розказав, що наразі відзначаються значні зрушення щодо можливого майбутнього членства України в НАТО. За його словами, в даний час вже проходять переговори про статус України після завершення війни. І питання, що стосуються територій, крім нього, підіймають і інші учасники переговорного процесу. Стіан Єнсен є начальником штабу генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга в Брюсселі. Нагадаю слова генерального секретаря Столтенберга. Україна має сама вирішувати, коли і на яких умовах вона хоче вести переговори. Соратник Столтенберга в НАТО каже, що треба подумати про те, якою буде ситуація з безпекою для України після закінчення війни. Всі зацікавлені в тому, щоб війна не повторилася. Росія зазнає величезних військових труднощів. І йому здається нереальним, що росіяни зможуть захопити нові території. Після великих внутрішніх розбіжностей лідери країн НАТО сформулювали висновок, що запрошення вступу для України надійде, коли про це домовляться країни-союзники та будуть виконані умови. Російські пропагандисти вважають, що НАТО в Україні – це не ок. І ніби за такої умови Україна навряд чи перестане завдавати ударів по території Росії. Коц каже, якщо Москва погодиться на таку угоду, то за кілька років військові бази НАТО з'являться у Харкові, Одесі та Слов'янську. ЗСУ зроблять все, щоб наша країна була квітучою, цілісною, сильною та безпечною, без окупантів та вибухів. І наразі це важливо. Тому раджу не вестися на провокації та не читати російських ЗМІ. Лише офіційні джерела і віра у перемогу. А ми працюємо для вас, тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.